Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні в відео я вам покажу дві <laughs> жахливі покупки на сайті Vinted, які просто мене шокували. І також я вам сьогодні на кінець покажу свої покупки з магазину Єва. Я замовляла з України. Це не будуть <laughs> жахливою покупкою не було, але так, щоб завершувати на якійсь позитивній ноті, я вирішила в це відео вкласти ще і покупку з сайту Єви. Ну, якщо вам таке цікаво, давайте дивитися, давайте починати. Так, почнемо з такої покупки, <laughs> яка мене повергла просто в шок, як я прийшла у відділення її отримувати, тому що я побачила, в чому мені відправили. Подивіться. А, ще скажу, що це була косметика і аромати. Аромати були без коробок, беушні. Подивіться. Оп. Коробка просто від пластівців, тоненька, ось така порвата. І ось тут така була дира. Ось так, отак воно було заклеєно, тут так терчало ось це, і я взагалі в шоці була, як можна в такій штуці відправляти аромати. Я <laughs> це не зрозуміла. Я почала так трясти і дивлюся, так щось все бринить, зеленчить. Я думаю, все, там, певно, одне скло, мені страшно було відкривати. Але я відкрила, ніби все було нормально, не битим. І давайте я вам покажу, що я замовила. Значить, чому я робила за цю от посилку я оплатила 12 євро, ну і плюс доставка 4 євро. Так от, із-за чого я робила цю покупку? Мене зацікавив оцей блиск від Жізу, здається, так він називається. І в лоті було заявлено дві штуки, але мені чомусь прийшла одна. Я зразу подумала, що, можливо, вона випала з цієї дирки, що цілком було <laughs> ймовірно, але далі я вам розкажу, що то було за історія. Отже, ось такий блиск. Поки що розпаковувати не буду, пізніше вам розкажу чому. Отже, мало бути два. Так, далі. Ще я добила ось такий від Victoria's Secret Pure Seduction Cashmere. Це я взяла для своєї доньки. Ось такий спрей. Так. І ще в цьому лоті були дві водички, ось беушні. От я і за них думала, що вони побились, але ні. Це ось така ваніль Le Petit Plaisir Моної. Ну, тут, бачите, десь третя частина від 100 мл. Знаєте, такий приємний аромат. Нагадує мені водичку від Yves Rocher Моної. Можливо, вони з нього і злизали. Ну, аромат один в один. Ну, мені подобається, в принципі, класно. І другий аромат — це ось такий від Zara Ultra Juicy, Juicy називається. Якось так. Якщо неправильно, поправте мене. Так, дивлюся, скільки тут мілілітрів.
Не нахожу. Мені здається, що тут 100 мл, але може 50. Ну, і ось так теж десь третя частина флакону. Приємний аромат. Такий свіженький. Мені пахне яблуком чи якимось ягодами. Такий непоганий аромат. Ось, і ще там було, значить як, це окремо був, це не був загальний набір, це я сама його створювала. Окремо були два блиски, які коштували 11 євро. Окремо був цей Victoria's Secret, який коштував 7 євро, по-моєму. І окремо були ось ці дві водички, і ще плюс ось такий лак і такий топ. Ну, я ними не користуюсь, напевно, комусь віддам. То ось це коштувало, здається, 1 чи 2 євро, я не пам'ятаю. І разом, коли я згрупувала, я разом отримала, я запропонувала продавцю ціну, і я отримала все разом за 12 євро. Отже, продавець мені зробила знижку із-за того, що я брала так якби три продукта, три лота. Ось. І, ну, і одним словом, ось так я отримала і пишу продавцю. Взагалі, найдорожче це було ось це. Тут було два блиска, і вони коштували 11 євро. Ну, вже зі знижкою вони мені так якби вийшли 7 з копійками. 7 з копійками ось це вийшло, це 3 з копійками і ось це євро. Ну, вже зі знижкою, якщо рахувати. Так от, я пишу продавцю, що я не отримала повну посилку, що не вистачає одного блиску. На що продавець мені відписує? А, ні, чекайте, ще не так. І ще я отримала ось таку іграшку. Ось таку беушну м'яку іграшку. Ну, знаєте, я, наприклад, часто ставлю подарунок. Не часто, я завжди ставлю. Я, коли в мене щось купують, я завжди ставлю в подарунок. Або, наприклад, я ставлю два пробника, плюс якийсь маленький там чи лак для нігтів, чи, наприклад, якусь щітку, чи пензлик, ну щось таке. Я завжди, що б у мене не купували, чим більше у мене купують, я кращі подарунки роблю, ну, мінімум два пробника я завжди ставлю. Отже так, ну і от я побачила такий подарунок, ну думаю, ну добре, <laughs> іграшка то іграшка, хоча мені від неї ні холодно, ні жарко. Ось так от, я пишу продавцю, що я не отримала блиск. Він мені відписує. Ой, ви знаєте, я так закрутилась, так закрутилась, і вас забула повідомити, що я не могла знайти цей блиск. Ну, але це ж нічого страшного, я ж вам іграшку поставила, то, мов, ось так. Я їй пишу, ну, добре, ви мені не поставили, добре, верніть, там ось це коштувало, ну, практично я там 7,5 євро, значить, половину, 4 євро мені, будь ласка, верніть. І, ну, і все, і я не буду мати претензій, забули, то забули, всяке буває, так?
Вона мені пише, ой, починає мені після того, як я попросила її вернути мені 4 євро, що вважаю це цілком логічно, тому що я блиску не отримала, я замість двох отримала один. І із-за нього я робила тільки цю посилку, щоб зекономити на доставці, так я би її не робила. Мені не потрібно було ні цей спрей, до речі, моїй доньці не дуже він сподобався. І ні ці аромати я дуже так не хотіла, ну, тому що ще плюс я плачу за доставку. Я оплачую, по-перше, коли купуєш на Vinted, то оплачуєш доставку. Це мінімум, ну, найдешевше буває це 2,5 євро, а так 2,88, 3,09, 3,78, 4 з чимось буває, ну, залежно з якої країни. І плюс ти оплачуєш комісію сайту. Ну, комісія сайту в цьому випадку була, напевно, 1,5 євро чи євро з чимось. Ну, я оце все оплачую, і я не отримую товар, і що? Ну, тобто, і вона давай мені писати, що я така сяка, що я така, вона мені таку гарну іграшку поставила в заміну, а я з неї ще якийсь блиск, вимагаю гроші, що це таке, та-да-на. І почала мені таке оце все виписувати. Ну, і я подала на повернення. Ну, вона мені ще написала, ну, якщо вам так не подобається, то вертайте мою посилку. Ну, і я зробила повернення. Там на Vinted покупець може зробити повернення, але йому вернуть всю суму, але за доставку повернення покупець має платити. Ну, я це зробила, вона сказала, що приймає повернення, але вона вже, я це вже як 5 днів отримала цю посилку, і я відразу подала на повернення, і вона вже не реагує. Просто не <laughs> реагує ніяк, щоб вона має там натиснути, що вона вибирає. Вона може вибрати, що вона мені частково вертає гроші, може вибрати, щоб я їй повертала посилку, може вибрати, що вона мені вертає гроші, але щоб я лишила посилку. Ну, якийсь пункт вона має вибрати, щоб далі посунувся цей процес. Але вона просто ігнорить, нічого не відписує, нічого не нажимає, просто вона думає, що ця проблема просто розсосеться сама собою, чи як, я не знаю. <clears throat> І я тепер написала лист Vinted, щоб вони самі це вирішували. Ну, я це впевнена, що Vinted це якось вирішить. Сайт Vinted завжди на стороні покупця, тим більше, що вона признала, що вона цей блиск не ставила просто. Я от зараз собі так думаю, ну, почитавши ті всі її з нею переписку, я собі подумала, і вона мені почала закидати ще то, що вона мені знижку зробила. Ну, чекайте, якби ти мені знижку не робила, я би просто не купувала в тебе цей товар. Значить, тобі було вигідно зі знижкою продати, раз ти погодилась на цю знижку. Правильно? Чому зараз мені це ставити в якийсь докір, цю знижку? Я оце ж <laughs> не розумію. Наприклад, не хочеш ти Робити знижку. Ти не робиш, тебе ніхто пістолет до <laughs> скроні не приставляє, щоб ти цю знижку зробив. Не хочеш, ти відмовляєшся, а хочеш, робиш, як тобі вигідно. А вже постфактум писати, що я тобі дала знижку, то, мол, прости мені цей блиск, що я тобі не доклала. То от, я думаю, що вона просто, так як вона зробила знижку, так як вона про це пише, то вона просто подумала, що мені достатньо буде одного блиску, що мені не треба <laughs> цих двох блисків. І, ну, одним словом, така історія. Пишіть, що ви думаєте про це, але я думаю, що я тут абсолютно права. На 100% тут, ну, тобто, мало бути два блиска, значить, воно мало бути два. Хочеш робити подарунок – роби, а ні, заміняй блиск на якусь іграшку. І вона мені оту іграшку, цю беушну, 100 раз мені тикала в ніс, що я їй в кінці кінців ще написала. Кажу, ви думаєте, якщо я замовляю косметику і парфумерію, ви думаєте, що дорослій жінці цікава іграшка, що ви мені її так? Я кажу, а можу вам її назад відправити? Мені вона взагалі не потрібна. Ну, тобто, я взагалі, ну, я не люблю там якісь отакі всякі іграшки, <clears throat> потім якісь сувеніри, оце все я взагалі не люблю. Ні статуетки, ні сувеніри. Мені здається, що вони, ну, не мають ніякого практичного значення, і тому вони захламляють квартиру. Мені це взагалі, я не люблю там щось ось такого плану. Ну, одним словом, отака у мене історія неприємна. Після такої покупки мені якийсь час взагалі не хотілося робити покупки. Ну, це єдиний <laughs> плюс, напевно, з цього. Але так, в принципі, я рада, що, ну, не так часто це попадається, ну, як бачите, попадається. Отже, це перша така була. Друга не так сильно. І ще зараз вам другу покажу, теж, щоб я назвала треш покупкою, але вона не настільки вже була, ну, скажімо так, не настільки мене вибісила. <coughs> Ой, так, зараз притягну, бо я не достаю. Так, за цю покупку я заплатила всього-навсього 2 євро. Ну, пам'ятаємо, що ще доставка 3 євро. Ну, одним словом, я заплатила десь до 5 євро за цю. 2 євро за покупку. І що там, чого я брала? Я брала із-за цього аромату малинового. Але мені здається, що він уже підбитий. Підбиті ноти. Знаєте, але я якось за 2 євро не хотіла вже нічого писати продавцю, і зараз поясню чому. І якось дивно підбиті, тому що коли я його наношу, на старті я не чую підбитих нот. Хоча в першу чергу завжди летить старт. Ну, мені так здається. Такого мені не попадало. А це якась дивна історія, тому що я як наношу, він гарно звучить, а потім починає така гіркота, гіркі ноти, такі от, як аромат псується. Ну, чомусь на старті їх не чути. Не знаю, я ще трохи пропшикаю, може це в трубці застояні.
Застоялась водичка і тому так видає. Ну, а якщо ні, буде в мене як освіжувач повітря. В туалеті поставлю, можливо, машину візьму. Ну, попробую в різних місцях, але на себе я поки що не можу це наносити, тому ця покупка мене розчарувала, бо я брала цей набір із-за цієї водички. Отже, це була там водичка, потім <coughs> був від Yves Rocher ось такий гамаш для тіла. Тут 150 мл, великий об'єм. Ой, ви знаєте, <laughs> я навіть не подивилась на дату, але тут дата стоїть 09 або 16, ні, 18, 09, 18. Зараз вам попробую показати. Це капець. <laughs> Настільки протерміноване. Ну, надію, що йому нічого немає. Пахне приємно. Не знаю, буду на ноги використаю, одним словом. Так, потім там було ось такі два мила для рук. Ну, в принципі, таке мило завжди пригодиться, по 150 грам, дуже велике. Так, далі там було ще ось такі два. Це крем для рук і лосьон для тіла. Ну, я два використаю як крем для рук. Ось такі по 50 мл. Так, ще там були ось це що? Зараз подивимося, це тіні, здається. Ось такі тіні. Так, зараз закрию дзеркало. Ось такі двійні. Не знаю, <laughs> не буду, напевно, ними користуватись, тому що я не знаю, яка тут дата. Ось. Ну, просто вам покажу, що було в посилці. Ось. Ну, я так не дивилася, що там в тому наборі. Мене цікавила саме ця водичка, і тому я взяла. І потім ще було ось таке мультифункціональне мило. Не знаю, що би це значило. Ну, напевно, і для тіла, і для рук. Ну, буду для рук використовувати. І все. Це ось такий був набір, а все решту мені продавець дала в подарунок. Зараз вам покажу, що. По-перше, косметичку таку велику, можна її попрати, хоча вона в такому трошки вигляді вже поношеному, але можна її попрати і використовувати. І потім були ось такі пробнички. Це маска для обличчя, це теж якась маска від пор для носа. Потім ось такий бальзам. Від Мікса це крем-маска. Ще одна. Від Nuxe ось такий кремчик. Від Clarins. Ось такий в мене якраз зараз в використанні такий пробник теж. CeraVe такий крем, трошки більший, 7 мл. Потім ось такий шампунь від Yves Rocher, гель-крем. І ще ароматів купа. Зараз вам покажу тут.
Так, всі я взяла. Так, і ще було, ось дивіться, скільки ароматів пробників. Не знаю, чи вони зіпсуті, чи ні, буду пробувати. Так, це Eau de Toilette Fleur de Île, квіти острова. Але не знаю, що це за бренд. Ну, щось таке, знаєте, як Avon чи Oriflame роблять такі пробники. Це Miss Dior. Так, далі. Це, напевно, це якийсь невідомий взагалі, без наклейки. Далі це Cacharel Amor Amor. Ось. Потім Angel Mugler. Так, це що, Kenzo World. І останній, та, такий самий. Intense версія, це теж Intense. Так, дві одинакові, версія Intense. Так, ось такі пробники, тому, бачите, багато продавець мені дала ще в подарунок пробників і водичок, і цих. І просто пробників для обличчя, кремів різних. І тому я вже вирішила нічого їй не писати за 2 євро. Думаю, добре, хай буде так, це все-таки краще, ніж попереднє. Це все-таки не настільки обман. Хоча водичка зіпсута і варто би було це написати, я так думаю. Ось. Я свого часу теж за євро отримала вже таку водичку, але вона була не з малиною, а з ожиною. І так само продавець мені нічого не сказала, ну і я її не перепродувала, я її взяла і використала в туалеті. Але там на старті ноти були такі гіркі, як ось тут в серці. Так, ну і давайте на кінець я вам покажу посилку з України. Я робила два замовлення у магазині Єва, мене там зацікавило дещо. Ну, вони тут в мене змішані, я вже не пам'ятаю, що з чим, ну це були два замовлення. Перше, я купила сироватку для брів. Ось таку, яка працює, реально, от вам покажу, ось ця від FEG. Тільки в такому вигляді вона дуже класно працює для брів. І я її взяла аж 5 штук. Я перше замовила одну, коли на неї ціна була щось 129 чи 130 гривень, так її повна ціна, здається, 229. А коли вона була по 99 гривень, я вже ще взяла 4 штуки в запас. Мені однієї стає на місяць, я зранку і ввечері користуюся. <coughs> Дуже класно працює, брови реально волоски відростають прямо феноменально, але єдина проблема, що цей ефект зберігається, поки ти користуєшся. Тільки ти перестаєш користуватись, ну я не знаю, може днів 3-4 проходить і все, і волоски починають випадати. Я не знаю, чому так. І тому я вирішила постійно нею користуватися, щоб в мене були красиві брови. Так, далі була акція В Єві 2, 2 дорівнює 1, якось так. І ще й була хороша знижка ось на таку тональну основу Rich Gold. Це Enough, мені здається, так? Enough фірма. По-моєму, так. Тут 100 мл і так, Enough. І 100 мл, і тут це відтінок номер 13 я взяла. Давайте відкриємо, я вам покажу, який відтінок, але я поки що нею не буду користуватися. У мене багато тональних відкритих, і до кінця я її вже візьму десь з нового року використання, хочу попробувати. Ось така. Мені здається, по кольору, ну так, вона не дуже світла, але, можливо, мені підійде. Тут класно, що є SPF 50. Можливо, я зараз подивлюсь дату. Ага, вона до травня 27 року, то я її вже візьму влітку. Точно, я її візьму десь уже в квітні-травні. Коли потепліє, якраз буду користуватись. І ще одну тональну я взяла ось таку попробувати. На неї просто була хороша ціна, я вже не пам'ятаю яка, ну в районі 200 гривень була на неї знижка, тому я вирішила ще таку попробувати. Це тут також 100 мл і відтінок 13. Найсвітліший я брала. І давайте подивимось. Ну, вона, мені здається, трішки світліша. І вона теж до 27 травня. Давайте провіримо, яка світліша. Так, мені самій цікаво. Ага, оця світліша. 8 пептидів, номер 13, світліший набагато, як бачите. Хоча не дуже такий світлий. У мене колись була від Enough 3 в одному, то та реально світла, практично біла виглядала. І вона мені непогано підходила, зимою особливо. А ці буду пробувати на обличчі, мали би підлаштовуватись. Так, ось такі покупки. Так, ще я в когось бачила, хвалили ось такий хайлайтер від Elen Pro. І я вирішила теж попробувати, була на нього хороша ціна. Не пам'ятаю, 50% знижки, здається, була 89 гривень чи 79 навіть. Так, по-моєму, 79 гривень, бо так він повна вартість 169. Тут невеликий об'єм. Це називається номер 102 сонячне сяйво. Не знаю, скільки. А, 2,5 грами. Давайте зробимо сводч. Я його відкрила. Ось так він виглядає. Так. Ну, він кремовий, дуже світлий. Ось. Так, фокус, фокус, вернись. Так, давайте попробуємо. Ну, непогано виглядає. Тільки єдине, що надто білий. Ну, можливо, на зиму якраз буде класно. Треба пробувати на обличчі. Ну, за таку ціну я вирішила попробувати. Я люблю кремові хайлайтери, бо вони не настільки підкреслюють пори, як сухі.
Так, і останнє, що я купила. Я купила собі ще одну помаду, ось таку від Elen Pro. Мені дуже подобаються ці помади. Її я купила в районі 100 гривень. <coughs> Теж була знижка, так, повна ціна 179. Але я знову помилилась з відтінком. Я, мабуть, мала брати 102 або 103, а потім взяла 101. Хоча я дивилась і огляд, і все, я щось в голові закрутилось і взяла не той колір. Цей 101, він такий класичний, нейтральний рожевий відтінок. Зараз вам попробую показати, якщо це буде видно. Ось такий. Так, чому я трішки розчарована, тому що у мене такий рожевий відтінок є. До речі, давайте його порівняємо. Але від іншого бренду, ну, від дорожчого бренду, це Lash Cosmetic, ось такий. Мені здається, що вони чимось подібні. Зараз я поруч нанесу ось. Так. Ну, цей від Lash Cosmetic трішки холодніший. Але на губах дуже схожі. Ось, і давайте я вам покажу, які у мене ще є відтінки. У мене ще є три помади такі плюс. 108, 109 і 110. Мій улюблений 110. Це такий припилено-рожевий, холодно-сіруватий навіть я би назвала. Так, давайте я вам теж зроблю його сводч. Може, хтось хоче ще такі помади купити, вони дуже класні. Бачите, вона така прям... Такий відтінок я люблю. Це мій улюблений. Ось. Так, я її, от, дивіться, скільки використала вже, ось. Вона прям до кінця була. Так, наступний, другий по любові, <laughs> скажімо так, це 109-й в мене. Це вже йде рожево-персиковий, я би його назвала. Ось такий. Так. І теж я його нормально використала. Мені здається, навіть ще більше, ніж попереднього. І на третьому місці виходить 108-й, це взагалі персиковий. Ну, ось бачите, він в мене практично повний. Я рідко ним користуюсь. Він якийсь такий, знаєте, надто яскравий. Бачите, цей більш такий. Ну, тут він взагалі оранжевий щось на свочі виглядає. Але в дійсності він має трошки рожевинку, особливо з рожевим олівцем гарно виглядає. Цей прям такий оранжевий. Ну і, відповідно, на четвертому місці у мене буде цей 101, я вже ним користувалась декілька разів. Ось. Ну і такий подібний у мене є в другій помаді, тому якось так. Але, в принципі, буду користуватися ще, <laughs> думаю, купити 102 і 103 відтінок, всі інші я дивилася, напевно, мені не підійдуть. Я не люблю темно якісь бордові, червоні, я такі помади не ношу, я більш такі до нюдових натуральні люблю. І мені здається, що 102 і 103 якраз би мені ще підійшли. Ось, це все, що я вам хотіла показати цього разу. Закінчили на такій хорошій ноті. Посилка з України мені, в принципі, сподобалася. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!